Всім привіт! Хотіла поділитися з вами лайфхаком про те, як якомога швидше встановити а, дійсно такі міцні е, емоційні зв'язки зі своїм партнером, покращити їх і е, поглибити, так скажімо. А, бо багато хто цього не робить, не знаючи, як це робити. А є один от простий спосіб – це те, щоб якомога швидше, якщо ви дійсно вже впевнені в своєму партнеру, якщо у вас вже дійсно серйозні стосунки, е, познайомити його із своїми рідними, близькими, з друзями. Тобто показати йому, хто ви, що ви, е, так скажімо, хто за вами стоїть і хто е, з вами дружить, хто вас підтримує. І ці люди так само розпо-, почнуть розповідати щось е, йому про вас або їй про, про вас. Е, Це дуже важливо. Тому е, все-таки не думайте, що якщо ви цього не робите, то це е, якось навпаки робить якусь загадку про вас. Навпаки, робіть так, щоб ви знайомились з сім'єю е, свого партнера, а він знайомився з вашою сім'єю. А тоді він буде розуміти, що ви дочка або син цієї сім'ї, і що це важливо. І що дійсно людина, яка з вами, вона, можна так сказати, входить в цю сім'ю, і її приймають, і вже він або вона не хочуть вас якось чи ображати, чи ще щось, тому що розуміють, що ви маєте якусь підтримку, опору, і почнуть це ще більше цінувати і поважати.